Станом на ранок 20 січня внаслідок російської атаки 12 поранених та один загиблий. На місці продовжуються роботи щодо ліквідації наслідків прильоту. Комунальники вже закрили вікна в 14 багатоповерхівках. На двох будинків дахи вкрили плівкою. У пані Олени в квартирі повилітали всі вікна та міжкімнатні двері. В момент удару жінка була вдома. Каже, дивом не постраждала.
Загуло, засверкало, загриміло тут, все посипалося, і скло, і двері всі повилітали міжкімнатні. І бабушка лежала в мене під вікном, і бабушка вся в склі, і ніде ні жодної царапинки. Чоловік з собачкою гуляв на вулиці. Я думала, що це вже все. Воно ж, я ж не розумію, куди воно, чи у двір, чи отуди, де церква, він там гуляє.
Внаслідок російської атаки постраждала й будівля Андріївського кафедрального собору. Пошкодження є як зовні, так і всередині. У приміщенні обвалилася стеля, частково вибиті шибки, двері та розбиті ікони. Пошкоджень зазнала і квартира пані Ольги. В момент прильоту її вдома не було. Приїхала вже прибрати наслідки. Наразі вона мешкає в іншому будинку, неподалік. Там теж пошкоджені вікна та двері. Жінка розповідає, якщо були б вдома, вірогідно отримали б поранення, адже скло з вікна посипалось на ліжко.
Мешкаємо, але не живемо. Ми у мами мешкаємо. Ми приїхали сюди, але нам все було дуже чутно, всі вікна, міжкімнатне все, телевізор, меблі, три вікна міжкімнатні, техніка, все.
Роботи з ремонту шиферної покрівлі одного з житлових будинків по вулиці Моторобудівників тривають й донині. Тим часом рятувальники продовжують шукати 27-річного хлопця. Він досі вважається зниклим безвісти і може перебувати під завалами промислової будівлі. До пошукових робіт залучили кінологічний розрахунок Міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС України з міста Ромни. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.